Цікавий феномен. Відомий молодий блогер Стерненко разом із не менш відомою депутаткою «Слуг» Безуглою синхронно почали писати про те, який поганий генерал Содоль. От ви бачите на екрані скріни. Безугла написала про це дев'ятнадцятого травня, Стерненко написав двадцятого травня. Синхронність, злиття протилежностей. Бо Стерненко і Безугла доволі різні персонажі. Але видно, щось їх поєднує. Безугла каже, що в неї була поїздка на фронт, ну ви знаєте, вона у нас фронтовичка, і назвала командувача Содоля не інакше як злочинцем. Також вона звинуватила у провалах на фронті тих, хто належить до його так званої генеральської фракції. Такий термін вона вживає. Цитата. Новий керівник фронтом генерал Содоль – злочинець, Сирський дозволив йому поставити своїх, Галушкіна, Соколова, Луценка, не за навичками, а за приналежністю до генеральської фракції Содоля. Кінець цитати. Вона вважає, що Галушкін завалив оборону Харківщини, Луценко пропустив прорив Очеретиного на Покровськ і не покараний. Цитата. Жоден генерал не покараний ні за Залужного, ні за Сирського. Вони спливають знову і знову, нічого не змінилося, генеральські фракції продовжують гробити наше майбутнє. І Сирський частина процесу, він не може вийти за рамки. Кінець цитати. Отак навалила на улюбленого генерала нашого лідера Зеленського. Стерненко ж зі свого боку пригадав Содолю ще більш давні події, його невдачі в командуванні морпіхами. Стерненко його називає ні багато ні мало українським Жуковим. І знаєте, доволі дивно, що такі різні люди, як Стерненко і Безугла, разом раптом починають зливатися в екстазі, критикуючи Содоля. Про Содоля особисто нічого не знаємо і не будемо казати, але все це виглядає як пошуки винних з адмініструванням з Банкової, під чутким керівництвом Єрмака чи Подоляка якогось. Перекладання відповідальності за провали на фронті з керівництва країни на військових. Але, ну, вирішили не на простих е, тих, що воюють, а на генералів поки що. Навіть якщо це ті генерали, яких вони самі півроку тому попідвищували, поставили на посади взамін неугодної команди Залужного. Здається, нам хочуть знайти цапів відбувайлів. Генерали Содоль, в нас для вас погана новина. Думайте. Нам чомусь не розповідають про те, чому було замало укріплень на Харківщині. Нам зразу шукають винних генералів. А між іншим про укріплення навіть засновник спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев недавно розповідав. Сказав, що перша лінія оборони на Харківському напрямку була не тої якості.
Ну такий, знаєте, дипломатичний вислів. Почали її будувати, каже, за два-три місяці до наступу ворога на тлі суспільного резонансу. Мінування території, додав він, це відповідальність підрозділів, які стояли там півтора року на кордоні і не підготували позиції, а також обласної влади, яка одразу не евакуювала прикордонну зону, дозволяла фермерам розміновувати поля та не створила з цієї зони фортецю. Це сказав засновник спецпідрозділу «Кракен». Нам чомусь не хочуть говорити про те, що от укріплень було замало, а зате в кінці двадцять третього року на Харківщині Служба відновлення та розвитку інфраструктури провела закупівлю на триста шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Це йшлося про реконструкцію мосту автомобільної дороги Т двадцять один нуль чотири Харків-Вовчанськ, контрольно-пропускний пункт Чугунівка. Тобто це дорога Харків-Вовчанськ, кордон з Росією. Ремонт мосту через Сіверський Донець. Роботи заплановані до кінця двадцять четвертого року, триста шістдесят дев'ять з лишнім мільйонів гривень вкладати в міст, від котрого до кордону з Московією тридцять п'ять приблизно кілометрів по дорозі або двадцять кілометрів по прямій. У дві тисячі двадцять четвертому році вони його от мають ремонтувати. Не знаю, ремонтують зараз чи не ремонтують. Скажіть, от це на вашу думку нормально? Третина мільярда гривень. До речі, переможцем того тендеру стало свіжостворене підприємство ТОВ «НАН». Зареєстроване воно було тільки в жовтні двадцять другого. Має лише два контракти. Перший контракт отримало на сто п'ятдесят один мільйон гривень, також із цим же ж самим замовником, а другий контракт вже на триста сімдесят майже мільйонів гривень. І ото все по Харківщині, по якихось дорогах. Типова українська історія, правда? Отак от пиляють бюджети на великих крадівництвах. Навіть під час війни. Пофіг. Навіть за тридцять кілометрів від ворога. По барабану. Бюджет сам себе не попиляє. А потім ворог прийшов, і вся країна терміново, давайте, мери міст, поможіть, Львів, Київ, Дніпро, привезіть, безпілотники, реби, всі веземо підрозділам Сил оборони України всіляку техніку, аналізатори сигналів ворожих дронів і багато-багато іншого, тому що там того всього не було. І це все за кошти благодійників, меценатів, простих українців, іноді за кошти платників податків з тих же ж інших міст, з Дніпра, з Києва, зі Львова, з Франківська і так далі. А от міст ремонтувати на триста сімдесят мільйонів гривень за тридцять кілометрів від ворога – це ми з бюджету зробимо. Міст, який незрозуміло ще буде під чиїм контролем через місяць. От щоб ми про це все не говорили, не говорили про погану підготовку, про відсутність укріплень, про розкрадання на якихось реконструкціях мостів, якихось асфальтах в прикордонній зоні, нам згодовують через придворних писак, через Безуглу, через Стерненка, через інших, можливо, історію про дуже поганих генералів, яких самі ж вони призначили півроку тому, коли поперли всю команду Залужного, яких самі зараз підвищують, каже Стерненко.
А як же ж так сталося, що такий хороший Сирський, улюбленець Зеленського, призначив такого поганого Содоля? А як же так сталося, що при такому хорошому Зеленському таке призначення пройшло? Певне, його ввели в оману, та? Ми нічого насправді не можемо казати про генерала Содоля, тут мова не про нього. Хороший він чи поганий, але просто вся ця історія виглядає саме як пошук цапів відбувайлів. Майте це на увазі. А якщо серед глядачів наших є люди, які були чи є в морській піхоті, які були під керівництвом Содоля, чи може є ті, хто зараз на Харківщині захищають українську землю, то напишіть, що ви про це думаєте. Чи поганий Содоль, чи були укріплення, чи потрібен нам новий міст за тридцять п'ять кілометрів від кордону ціною триста шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Цікаво буде почитати думки очевидців.